Я, я все рівно реально не розумію. Знаєш, от два роки просто у нас іде війна. Ну, два роки йде війна. От, от чому, чи так важко зробити щоденний від Совєтського інформбюро?
А воно так є, воно зараз так є. Е, Зараз зроблено Совєтське інформбюро. Зараз е, щоранку, е, принаймні там, ну, на, на, на певних каналах, е, військовий журналіст, він коментує, що відбулося за якийсь певний період, період, період часу. Крім того, в,
Ти знав це, Юр?
відбувається. Крім того, в, в апараті президента, е, як його, Мотузяник і другий, е,
Ну,
Ну, ввели просто спеціального спікера, просто питання того.
та, тобто вони, Лисенко Андрій, так, ми з ним, ми з ним колись в Іраку разом були. Е, тобто вони коментують ситуацію в зоні АТО. Але ж, е, якщо в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках на період Другої світової війни е, то було достатньо, то зараз цього недостатньо. Чому? Е, дуже просто. Тому що інформація до західних засобів масової інформації доходить від російського перекладу. В Україні чомусь е, англомовних е, ЗМІ надзвичайно мало. Англомовного перекладу теж надзвичайно мало. Я не можу сказати, в, в, в чому причина. І багато журналістів звертаються. Зробіть, будь ласка, в АТО, щоб був англомовний, англомовний офіцер, щоб він перекладав ту інформацію.
Офіцер.
Ми матеріал такий написали буквально тиждень тому назад, і Міністерство оборони відреагувало. Вони зробили, вони запросили якогось англомовного там ведучого, я зараз не пам'ятаю його прізвище, але дали йому один день роботи на тиждень, і на тому дякую. В, наприклад, в Сполучених Штатах, в Госдепі є зал для журналістів англомовних і зал для, тобто Сполучених Штатів і зал для ін, ін, журналістів іноземних. Виключно для іноземців. Туди, ну, там, звичайно, інша риторика. Бо хіба е, при, представ, представте собі банальну ситуацію. Прес-конференція, ми з вами втрьох сидимо, прес-конференція, е, сидять українські журналісти, сидять іноземні журналісти. Е, мабуть, і сурдопереклад там є. Е, завжди на прес-конференції, де сидять дві е, категорії журналістів, українські журналісти, вони будуть попереду, вони будуть перше задавати питання, вони будуть забивати е, англомовних і іноземних журналістів. Так відбувається завжди. Якби в нас була е, був майданчик для іноземних журналістів, воно було б зовсім по-іншому. Що роблять засоби масової інформації? Я, мабуть, загружаю. Що роблять засоби масової інформації Заходу?
Ні, ну нормально якраз. Угу.
Е, ну, скажімо, Великої Британії, е, скажімо, е, Німеччини.
Угу.
Е, що відбув... Вони, наприклад, питають, що відбулося вчора в Україні? Так, так, так. А де це можна знайти? І тут хтось підказує.
Угу.
Е, щось публікує Росія, в них там... О, до речі, подивіться на е, Russia Today, вони добру інформацію, по...
Спутник, да, спутник, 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 да.
Спутник, Спутник шістдесят, шістдесят мов.
Да.
Подивіться на Спутник Russia Today, вони там нормальну інформацію дають, нам же зараз потрібно дати, бо нема коли дзвонити.
Угу.
Раз і подають, другий раз подають, потім третій раз, а ми ж там завжди беремо, і давай третій раз. Е, тому, тому
Ну так, тому що він це дуже, да, це дуже важко знайти, коли ти
ми, наші люди приїжджають до Німеччини, приїжджають до Італії, приїжджають, ну, будь-де, Чехії, і кажуть, що у вас там відбувається.
Чехію.
Нещодавно Дмитро Маручок мені прислав один пост на Фейсбуці. Одна наша журналістка була у, в Італії, в якомусь там далекому місті. Люди вийшли з плакатами, щось там Росія, щось там таке, щось про Київ, щось там написано. Я не пам'ятаю зараз, що. Вона підійшла, каже, люди, почекайте, що ви тут хочете? Її питають, ви хто? Вона каже, я українська журналістка, я розумію всю ситуацію. Так, ідіть звідси, не займайтеся політикою. Як ви журналіст, ідіть займайтеся журналістикою. Ми тут своє робимо. І все.
Ага.
Розумієте? От таке питання.
Ну, так э, учиться надо.
Ні, це ж, це ж, це ж питання не тільки до влади, питання до всіх нас, ну, от, як себе вести.
Ну,
Так.
Тому інформація, власне, в світі, ну, в Україні я маю на увазі, і в світі вона теж так, поділена на дві такі, два, два сегменти. Державна інформація і недержавна інформація. Державна інформація – це ми розуміємо, яка, а недержавна інформація – це, власне, наш інформаційний спротив, там інформнапалм, uh-huh. ну і інші категорії, які зараз працюють. Десь рік тому назад ми, ми зробили теж матеріал такий, де з'ясували, що Росія тратить, тратить щороку три з половиною мільярди доларів на рік. Вдумайтесь в цю цифру. Ми туди включили не тільки засоби масової інформації, ми туди включили
Россотрудничество.
ну, Россотрудничество, потім фінансування іноземних партій е, Російською Федерацією, потім е, е, оці всі електронну складову, тобто Mail точка ру, тобто Однокласники, все, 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 все.
Угу.
Протидіяти цьому всьому можна тільки одним способом – soft power і жити краще.
Протидіяти цьому всьому можна іншим способом. Можна об'єднати недержавні організації країн, які працюють в інформаційній сфері, які могли теж працювати в спільному інформаційному просторі проти інформаційної агресії Російської Федерації. Чому ні?
Це на громадських засадах?
На громадських засадах.
Ну, бачиш, це, а це і називається, власне, soft power.
І, і, і на понеділок у нас прес-конференція і перша конференція. Ми створили таку інформаційну спільноту. Міжнародний інформаційний консорціум називається «Бастіон», ми його так назвали. В понеділок прес-конференція і е, закрита конференція для тих, хто до нас приєднався. Це Естонія, це Молдова, це Польща, е, ну, вла... Грузія, Грузія. Власне, все. Ми будемо дивитися, яким чином нам взаємодіяти. Можливо, щось з цього вийде. Я вважаю, що щось з цього має вийти.
Ну, не знаю. Давайте, давайте постукаємо. Ні, ну серйозно, ну це, це, це красиво виглядає. Спасибі вам.
Спасибі.
Вам теж дякую.
Так, людоньки.